Вітаю! Я Олександра, і ви на моєму каналі Олександра Ушакова. Сьогодні ми подивимось з вами майстер-клас. А то скажете, що це за пані? Що вона розповідає? Що вона знає про ці рослини? Взагалі стоїть отут біля стінки і щось розповідає. Ну, на вулиці холодно, на вулиці зима, і походити там, знімати щось і кудись не дуже хочеться. Давайте чекати будемо весну. Але сніг сьогодні розтанув остаточно. Дата зйомки сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять третього року. На вулиці вже не знаю, який день, плюсова температура. <laughs> І в мене починають квітнуть примули. Зараз я покажу це відео. Але майстер-клас у нас не про це. Я хочу показати вам а, трошечки практики, щоб ви зрозуміли, наскільки це цікаво і постійно працююча, ну, наука <laughs> про рослини. Отже, дивіться, а в мене є примули. Це такі маленькі кущики, квіточки, які дуже класно квітнуть навесні. Я їх не почистила восени, тобто не прибрала ті листики, які вже і не потрібні взимку. І вони ще зараз лежать такі негарні, такі вже майже згнивші. Але чи треба їх прибирати, чи не треба? Завжди є два питання, дві сторони, які ми маємо прийняти або ету, або іншу. Давайте подивимось відео. Ну що, починаємо нашу практичну роботу. Примула звичайна, яка росте в мене на ділянці і яка не була почищена восени. І лежать дуже багато некрасивих, майже запрілих вже листячок. А, ну, таке, бачите, вони вже перетворились на якусь умісю. Але примула і випустила новенькі, свіженькі листячка. Навіть заквітла. Не знаю, для чого вона це робить. Ну, коротше, що ми робимо? Я хочу їх почистити, бо, ну, трошки є часу, та й треба вам показати хоч трошки щось, окрім себе. <laughs> Зробимо так, я почищу цю примулу, приберу оці мертві, майже розкладені вже листочки, які не потрібні. Але з іншого боку, вони нібито і прикривають оці новенькі листочки, зелененькі, від холодів, від снігу. Але є ось такі, ну вони вже, вже перетворились у наступний шар землі. Ось, тому беремо ножиці і починаємо.
О, да, пробачте мене, я без перчаток. А, вони в мене десь сховані, бо вже ж не сезон, і я їх сховала, тому я дуже цього не рекомендую робити. Ми обов'язково маємо бути у перчаточках. І, бачите, я навіть у халаті <laughs> не одягла на себе зимовий одяг. Е, до речі, дуже цікаво, так можна побачити, де дилетант, а де професіонал. Професіонали ніколи не почнуть роботу <laughs> у халаті і без перчаток. Тому, ну, пробачте, це таке. Ем, відпочинок <laughs> на вихідних. Ось ми їх почистили і залишилося зелененьке листячка. Я не знаю, чи це добре, чи ні, але мені цікаво подивитися, як навесні вони будуть відрізнятись, ті, які я почистила, і ті, які не почистила. Ну ось, бачите, що у нас вийшло. Є квіточка, є два бутончики, які нащо то рослинка випустила. От будемо дивитися, що буде. Ну і підведемо підсумки цього відео. Тобто на питання, коли ти е, приходиш до замовників і вони кажуть, треба прибрати? Так, треба. Я з цим згодна. Я більше люблю, коли прибрано. Тобто всі ці листячка і квіточки, вони лежать на смітнику, а ні, не нашому е, ділянці. Але іноді бувають і інші відповіді. Тобто ви бачили, от ці е, торішні листочки, вони трошки прикрили ці молодесенькі листочки, які вже для чогось вони взагалі і виросли. Я не розумію, для чого, поки що, що е, зав'язали квіточку, та й ви її ще розпустили. Ви взагалі уявляєте, двадцять шосте грудня, а в нас квітнуть примули. Харківська, Харків, Харківська область. <laughs> Добре, це трошки інша історія. А, знаю, і до підсумків. Тобто ми могли би і не прибирати ці листячка, ну чесно, нічого б з примулою не сталося. Але краще прибрати, бо це і красиво, і а, доглянуто, бо коли не доглянутий двір, ну, ну ми ж завжди любимо красу і витонченість, ну, чи не так? Ну, звісно ж так. Ем,
Я не знаю, що казати, чесно. Це так складно.
А висновки такі. Конкретних відповідей до будь-яких питань не існує. Існують завжди а, якийсь а, аналіз, аналіз ситуації, яка є. Тобто, дивіться, класичні джерела е, інформації е, кажуть, що ми прибираємо всі цьогорічні е, Листя, цвітоноси, все це прибираємо, щоб не розводити на ділянці хвороби. Бо коли холодно, потім тепло, замерзла, відмерзла, починаються процеси гніїння, там можуть бути шкі... гриби, так, господі, як їх називають? Там можуть розвиватися хвороби, і навесні буде велика біда. З іншого боку, інші джерела кажуть, якщо дерево тримає листячки, його ніякому разі не треба обривати, бо коли ми обриваємо цю листочок, ми робимо доступним до брунічки, зараз покажу фоточку, в яку можуть потрапити хвороботворні організми. З іншого боку, торішні листя деякі прикривають молоді листячка, ви ще не бачили на відео. Теж варіант, але, але вони вже й перетворились на кашу. Ну, чи потрібна ця каша нам візуально, чи приємно вам дивитись на цю кашу, і чи вона ще несе ті захисні, е, як їх називають, захисні функції для нашої примули? М-м, розумієте, дуже багато питань, на які ми маємо самі собі відповісти. Нам краще і легше з когось питати, хто каже, так, так, все, будь ласочка, вам відповідь. Але, будь ласка, робіть собі висновки, питання і розуміння, для чого ви це хочете зробити і що з цього слідкує. Робіть висновки і не вимагайте конкретної, точної відповіді. Бо це рослини. Вони, ну це ж не математика, це ж не рівняння і формули. Це ж ви істоти, які постійно змінюються. Змінюється погода, змінюється е, земля, змінюється їх стан. Не можна постійно е, вивчила одну якусь основу і все, і все життя їх використовувати. Ні-ні-ні. Це треба постійно думати, аналізувати, порівнювати, робити висновки, пробувати, постійно пробувати. Господі, рослинки це такі, е, як там, вдячні. Вдячні, коли ви з ними працюєте, щось робите. Так, іноді трошечки буває не то. Нічого страшного, вони виростуть і покажуть вам, а-а, тут ти зробив не так, краще би ти зробив ось так. Все, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Мені так важко це розповідати, коли ти все знаєш і думаєш, щас я всім вам розкажу. Ніфіга. <laughs> Коли мислі путаються, ти хочеш тільки багато сказати, і виходить така каша. Я сподіваюся, вам хоч щось було зрозуміло. Якщо ні, пишіть. Пишіть, якщо не зрозуміло. Я перезапишу. Може, щось краще вийде. Підписуйтесь і до наступних зустрічей.